Повторимо задачу на надлишок з наступним прикладом. Яка маса солі утвориться після змішування 14 грам сульфатної кислоти та 12 грам купрум двохвалентного гідроксиду? Отже, сіль утворюється, можемо маса солі. Маса позначається М якоїсь солі, тобто відноситься до класу солей ця речовина. Порівняння реакції буде видно, що це за формула солі. Далі в нас 14 грам це маса сульфатної кислоти. Сульфатна кислота має формулу H2SO4. Ми вчили це в 7, потім повторювали гарно, завчивали в 8 класі, закріпили в 9, і ось вона знову ж таки зустрічається. 14 грам сульфатної кислоти. Також і в органічній хімії вона зустрічалася, наприклад, дегідратація спиртів. Також брала участь, це в нас сульфатна кислота. Також, як можна написати формулу сульфатної кислоти? Ми знаємо, що гідроген має валентність в нас 1, бо 1 плюс, а СО4 валентність 2, бо 2 мінуси. А 1, валентність 1 і валентність 2, навхрест тут буде 2. Ось формула саме сульфатної кислоти. Отже, далі у нас йде змішання ще 12 грам, тобто маса купрум, двохвалентний він, гідроксид, гідроксид це OH. OH завжди одновалентний, тому буде купрум OH двічі і 12 його грам нам дають. Або ця речовина, або ця речовина, тобто або сульфатна кислота, або купрум двохвалентний гідроксид, являється в надлишку. Давайте подивимось, що саме в надлишку буде. Давайте тут розглянемо цей надлишок. Повне рівняння. Тут H2SO4 сульфатна кислота, одновалентна, тут двохвалентна, плюс купрум двохвалентний гідроксид. Процес рухається до утворення продуктів реакції. Продукти реакції обмінні. H з OH – це вода. H2O, купрум з SO4, ось утворить нам сіль. Купрум двохвалентний SO4 двохвалентний, скорочуємо. Далі в нас не урівняно, ми бачимо, що гідрогенів тут 2 і цих 24, а тут гідрогенів 2, отже, домножаємо на 2.
Оксигенів 2 і цих 4 це 6. Цих 2 оксигенів і плюс 4 це 6, сульфур 1, сульфур 1. У нас рівні. Закон збереження речовини є. Тепер нам потрібно виставити Х, це маса солі. Що тут сіль? Це купрум двохвалентний сульфат. Ставимо Х грам. Якщо грами, треба шукати відносну молекулярну масу. Вона чисельно в молярній масі, це одні й ті самі значення. І та ж сама речовина купрум СО4. Зразу можемо шукати. Отже, купрум СО4. Шукаємо в періодичній системі хімічних елементів. Купрум має атомну масу 64, якщо округлити. Сульфур далі додаємо. Інший елемент це сульфур, округлюємо, це 32. Далі додаємо оксиген, це у нас 16 округлюємо. І 16 помножити на 4, бо оксигенів 4 на 4. Отже, це 64 плюс 32 плюс 64. 16 на 4, 64 дорівнює у нас 160 разом. Отже, тут ставимо 160. Якщо відносно молекулярна маса, то просто 160. Якщо молярна маса, то 160 грам на моль. Грам поділено на моль. Але чисельно вони рівні. Далі у нас сульфатної кислоти 14 грам. Купрум двохвалентного гідроксиду 12 грам. Якщо грами, шукати відносно молекулярну масу, по молярну масу вони чисельно рівні. Для сульфатної кислоти шукаємо, бо грами. Що шукаємо? Грами. Отже, треба шукати молярну масу. Ми шукаємо для гідрогену. Гідроген має атомну масу 1, якщо округлити, помножити на 2, бо гідрогенів 2 тут. Далі сульфур. Наступний елемент це 32, плюс 32. Далі наступний елемент оксиген. Оксиген округлюємо. Це 16 ось у нас. 16. І оксигенів тут 4. Значить, у нас буде 2 плюс 32 плюс 64, це буде 98. Отже, тут 98 ставимо. Якщо відносно молекулярна маса, залишаємо 98, якщо молярна маса, то грам на моль. Тоді грам на моль. Далі, якщо грами для купрум двохвалентного гідроксиду, то тут буде відносно молекулярна маса або чисельно рівна молярній масі купрум двохвалентного гідроксиду. Отже, купрум округлюємо купрум, це буде 64. Далі додати оксиген. Оксиген 16 округлюємо. І оксиген 2 розкриваємо дужку, помножити на 2. Додати гідроген. Округлюємо, це 1 буде. І помножити на 2, бо розкриваємо дужку, помножити на 2. Отже, це 64 плюс 32 плюс 2. Отже, це у нас 98 буде, дорівнює 98 також. Якщо відносно Молекулярна маса, то це буде 98, якщо молярна маса, то грам на моль додається. Чисельно рівні грам на моль. Щось з цих двох речовин надлишку. Давайте тут поставимо х1. Дивимося, шукаємо х1. Тобто 14 ми не враховуємо. Х1 навпроти 12, а 98 навпроти 98. Отже, х1 дуже легко знайти. Риска дробу 12 множиться на 98 і ділиться на 98. 98 і 98 скорочується, буде 12 грам. На таку кількість купрум двохвалентного гідроксиду, на 12 грам купрум двохвалентного гідроксиду потрібно було 12 грам сульфатної кислоти. Тобто це стільки сульфатної кислоти мало задіяно. А в нас сульфатної кислоти 14, отже, сульфатна кислота в надлишку. H2SO4 в надлишку. Розуміємо причину цього. Бо на 2 грами більше, ніж потрібно взяли. Отже, всі дані тут спотворені будуть, якщо ми по них будемо розраховувати, використовуємо дані для обрахунку саме по купрум двохвалентному гідроксиду. Отже, 12 навпроти х, а 98 навпроти 160. Х тоді буде дорівнювати 12 множиться ось на 160 і ділиться на 98. Якщо здійснити обрахунки, приблизно 19,6 грам. Ось така маса солі, яка утвориться внаслідок змішання сульфатної кислоти з купрум двохвалентного гідроксиду. Але сульфатної кислоти взяли в надлишку, тобто вона в розчині ще є. Їх забагато в розчині. Тобто, що виходить сульфатна кислота, її взяли 14 грам. Ось так стільки взяли, 14 грам. А їй потрібно менше, їй потрібно 12 грам всього лише сульфатної кислоти, стільки, як і купрум двохвалентного гідроксиду. Купрум двохвалентного гідроксиду взяли рівно 12 грам. Ось. То потрібно було взяти і стільки саме сульфатної кислоти, але її взяли в надлишку. Оце надлишок при змішанні. Утворюється в нас розчин, який буде містити воду, який буде містити купрум двохвалентний сульфат, і буде ще отой надлишок містити сульфатної кислоти. 2 грами сульфатної кислоти там буде в цьому розчині. Тобто там будуть суміш речовин, це сульфатна кислота, купрум двохвалентний сульфат і вода. Після змішання, після утворення продуктів реакції, там ще залишається і сульфатна кислота. Тобто, якщо додавати ще трішки додати, тут 2 грами якраз не вистачає, ось потрібно було взяти 14 грам купрум двохвалентного гідроксиду, тоді повністю прореагувало і сульфатна кислота повністю зруйнувалася. Так, тут розчин ще містить сульфатну кислоту.
Сьогодні також ми повторимо з вами генетичні зв'язки речовин. Давайте ми повторимо з точки зору ще 7 класу, так як ми вже 11 клас, заключний такий клас, то давайте повторимо ще і з точки зору 7 класу. Давайте повторимо це ось таку речовину H2O2, це перекис водню. З перекису водню можна отримати кисень. Це один з методів добування кисню. З кисню давайте отримаємо вуглекислий газ. З вуглекислого газу ми отримаємо кальцій карбонат. А кальцій карбонат є нестабільною речовиною. І давайте краще візьмемо якісну реакцію на карбонат іон. На карбонат іон це в нас буде, нагадаємо, яка саме реакція. І ось такий генетичний ряд. Тут перше рівняння, тут друге рівняння, тут третє рівняння, тут четверте рівняння, тут всього лише 4 рівняння буде. За перше рівняння перекис водню розкладається під дією ферментів, які містяться в нашій крові, або каталізаторів, які прискорюють реакцію до утворення води та кисню. Щоб урівняти реакцію, тут помножити на 2, бо тут непарне число. Гідроген стало 4, тут 2, ставимо на 2, 4, оксигенів 4, цих 2 і цих 2 це також 4, рівність. Далі, з кисню потрібно отримати вуглекислий газ. У нас якраз карбону не вистачає, це вугілля нам повністю дає вуглекислий газ. Але можлива реакція також неповного окиснення, коли кисень взаємодіє, кисню мало, карбону багато, то тоді може утворитись чадний газ з валентністю 2. Ось чадний газ дуже отруйний газ для саме тваринного організму. Він з'єднується з гемоглобіном і не може гемоглобін тоді переносити ні вуглекислий газ, ні кисень до місця призначення, тобто до клітин. Так, друга реакція в нас є. Третя з вуглекислого газу кальцій карбонат. Вуглекислий газ, і потрібно зробити кальцій карбонат. Вуглекислий газ має кислотні властивості, адже він відноситься до кислотних оксидів, йому відповідає карбонатна кислота. Так як він володіє кислотними властивостями, то кислотні властивості володіють кислоти, тоді кислоти гарно взаємодіють з основами, то треба додати основу. Основа з кальцієм. Кальцій OH. Кальцій двохвалентний, OH одновалентний, то це кальцій OH двічі треба було додати. І це утвориться також вода. Ось вся реакція. Тобто вам потрібно розуміти, де кислотні властивості, де основні властивості. Якщо десь буде основа, тоді треба щось кислотне додавати. Якщо кислота або кислотні властивості володіє, то основу додавайте, тоді точно відбудеться у вас реакція.
Ось така особливість. Далі це в нас ми розглянемо, як це з кальцій СО3 можна отримати СО2. Тут можна двома способами, декілька реакцій можна провести. Але я обіцяв, що нагадаємо з вами якісну реакцію на карбонат іон або взагалі на карбонат, це додати якусь кислоту. Ту кислоту, яку ми ось недавно вчили, це гідроген хлорид в розчині хлоридна кислота. Хлоридна кислота у нас валентність 1,1, тут 2,2 валентності. Отже, обмінюємо, це буде кальцій з хлором, тут 2, тут 1, навхрест 2. І HCO3 нам дасть кислоту карбонатну, але карбонатна кислота нестабільна кислота, і вона розпадається з утворенням вуглекислого газу та води. Ось те, що нам потрібно отримати. Ми його отримали. І також повторили з вами якісні реакції, повторили з нами всі разом. Також це матеріал за 7 клас, хімічні властивості кисню, утворення, добування кисню, саме з перекису водню, та основна реакція, яку ми вивчали з вами і в практичній роботі, наприклад, добування кисню. Також свідченням проходження того, що буде якісна реакція, це утворення газу, тобто бульбашок, розчин набуває такого, як пінистого вигляду, це зразу візуально кидається в вічі. Далі ми ж маємо рівняти тут хлорів 2, хлорів стало 2, гідрогенів 2, гідрогенів 2, карбон 1, карбон 1, кальцій 1, кальцій 1, оксигенів 3, 2 плюс 1 буде 3. Рівність тут також урівняно, тут також урівняно. Якщо урівнювати ось таке, це у нас буде тоді непарне число, 2 непарне числа тут домножаємо на 2, карбонів стало 2, домножаємо 2. Бачите, ось на одну молекулу кисню припадає 2 атоми карбону, і нас дасть саме тоді чадний газ, коли надлишок вугілля, а мало кисню, тоді утвориться чадний газ, небезпечний для нас. Але коли на одну молекулу кисню один атом карбону, то тоді утворюється якраз вуглекислий газ. Також отруйний в великих кількостях, але він не зв'язує гемоглобін, тобто кисень може далі зв'язувати гемоглобін, бо чадний газ вже не дає можливості зв'язати кисень. Ось така особливість. І далі спробуйте, давайте повторите ви. Знову ж таки, нагадаєте, як з перекису водню отримати кисень. У вас є ця реакція. Далі з кисню отримати магній оксид. З магній оксиду отримати магній сульфат.
А з магній сульфату отримати магній гідроксид. Тут у вас має бути перша реакція, друга реакція, третя реакція, четверта реакція. Магній не відноситься до лужноземельних металів, він володіє слабкими основними властивостями. Тобто тут проявляються основні властивості в нього, але слабкі. Також основа його не являється лугом, тобто вона не розчинна в воді. Тут може бути також ще відгалудження, ще одне, це магній гідроксид може термічно розкладатися на магній оксид. Знову ж таки, закільцювати до цього ось так. Може надійти. Ось така сьогоднішня наша тема. Завершіть, будь ласка, даний генетичний ряд.